Сьогодні головнокомандувач сил НАТО в Європі та головнокомандувач американських військ в Європі, генерал Алексіс Гринкевич, в якомусь сенсі наш співвітчизник, його предки походять з колишніх територій Польщі, підтвердив американські експертизи. Нещодавно він говорив у Європі, що Росія буде готова до конфронтації з Європою, а отже і з нами вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Сьогодні ми прийняли стратегію національної безпеки на засіданні уряду. Я також мав нагоду сьогодні поговорити з відставним керівником Мі шість і новою керівницею Мі шість. Усі ці зустрічі, розмови, рішення присвячені одному. Польща має бути готова. Польща має бути добре підготовлена. Польська армія має бути добре оснащена, а ситуація в Польщі має бути стабільною, щоб ми були готові до будь-якого сценарію. Немає причин, щоб ми лякали одне одного, але ми повинні бути дійсно пильними і зосередженими. Тому я прийматиму рішення, які будуть враховувати передусім безпеку, також внутрішню безпеку і політичну стабільність всередині нашої країни, бо немає нічого ціннішого, ніж безпека польської родини і польської держави.